За – двісті п'ятдесят три. Рішення прийнято. По фракціям покажіть, будь ласка. Закон ухвалено в цілому.
Так депутати Верховної Ради двохсот п'ятдесяти трьома голосами за восьме листопада забрали кошти у громад. Це гроші так званого військового Пе Де Ф О, які для прифронтових громад чи тих, які постраждали від бойових дій, є основою наповнення бюджетів. Це була повторна спроба забрати гроші, попередня провалилася, не вистачило голосів. До того ж, віддати гроші громади мають заднім числом з першого жовтня, коли на календарі вже листопад.
Коаліція "Слуга народу", О П З Ж, "Голос" продовжує працювати. Шкода, ще один шанс. Зараз правка, яка дозволить, щоби це було хоча б не заднім числом, не з першого жовтня. Як можна заднім числом забрати кошти? Ну як? Як це можна зробити? Друзі, якщо би це все забиралось для того, щоб повернути тридцятку, для того, щоб виплатити гроші е, виведеним поза штат, пораненим. Та ні, це все забирається, щоб роздерибанити в Києві, бо вже не вистачає те, що було, вже роздерибанили, треба роздерибанити залишок ще того, що є місцевого самоврядування. Але це особливо небезпечно про перше жовтня. Починається зима. Може, ви цього ще не знаєте, зима починається. Хто буде опалювати наші міста? Хто? Ті, хто зараз голосують за те, щоб забрати ці гроші? Хто буде нести відповідальність? Нам же кажуть, найстрашніша зима. Так що ж ви робите? Забираєте можливість в місцевого самоврядування забезпечити теплом і всім необхідним.
З нардепів від Чернігівщини заголосували всі представники «Слуги народу». Це Семінський, Зуєв, Гривко, Зуб, Халімон. Позафракційний Гунько, який щойно з СІЗО, теж голосував «за». Дубіль з «Батьківщини» і Приходько з депутатської групи «Довіра» були відсутні. Під час обговорення в Верховній Раді звучали тези, що таке вилучення коштів у громад зашкодить і самим Збройним силам. Адже місцеві влади перші, до кого приходять представники сил оборони про допомогу і отримують її не за місяці, а за лічені дні. Прикладом у цьому є й Чернігів, де мало не кожної сесії голосують за виділення коштів на Зе Ес У. Голова Асоціації міст України Віталій Кличко написав: парламент фактично позбавив місцеву владу можливості допомагати Збройним силам і спрямовувати кошти з бюджетів нашим захисникам. Забравши у міст і селищ військовий Пе Де Ф О, Верховна Рада, уряд демонструють, що центральна влада не впоралася з фінансуванням армії. Це рішення особливо вдарить по невеликих містах і містечках, де військовий Пе Де Ф О становив значну частину бюджету. Ми повинні робити все для допомоги Зе Ес У і не допустити занепаду в наших містах, містечках та селищах. Серед волонтерів, представників місцевого самоврядування і навіть військових звучать думки, що сили оборони можуть залишитися без оперативної підтримки.
В аналізі закону Асоціацію міст України йдеться, до кінця дві тисячі двадцять третього року розподіл вилучених коштів п'ятдесят відсотків Держспецзв'язку на закупівлю спеціальної техніки та обладнання і п'ятдесят відсотків Мінстратегпрому на закупівлю артилерійських систем та боєприпасів. А от з першого січня дві тисячі двадцять четвертого до тридцять першого грудня, в якому буде припинено чи скасовано воєнний стан, пропорції будуть наступні: сорок п'ять відсотків Держспецзв'язку на закупівлю спеціальної техніки та обладнання, сорок п'ять відсотків Мінстратегпрому на реформування та розвиток О П К, розроблення, освоєння і впровадження нових технологій, нарощування наявних виробничих потужностей для виготовлення продукції оборонного призначення і лише десять відсотків військовим частинам відповідно до сплаченого П Д Ф О. Для Чернігова вилучені суми близько вісімсот мільйонів на наступний рік і при бюджеті розвитку вісімсот шістдесят мільйонів. І ще до ста вісімдесяти мільйонів заберуть цього року. В О міського голови з цього приводу сказав, що спрямування коштів на Зе Ес У – важливий напрямок, проте забираючи кошти у громад і залишивши їх без ресурсів, потрібно говорити й про інші заходи для підтримки військових, зазначив Ломако.
Треба говорити ж відверто тоді, що треба подолати корупцію, щоб Міноборони купувала яйце не за сімнадцять гривень. Це ж про Зе Се У мова йде. Або форму втридорога, щоб не готу-, не, не купували. Це ж теж ми говоримо про державну політику в цьому, в цій сфері. Потрібно забезпечення. Начебто кошти регулярно виділяються, спілкуєшся з хлопцями, або волонтери, або місцеве самоврядування, або за свої купують все, по суті. А кошти держава на це виділяє суттєві, дуже суттєві. Потрібно тоді, якщо вже ми говоримо про підтримку Зе Се У, потрібно розблокувати закон, який проголосований в Верховній Раді декілька місяців тому, про підвищення фінансування забезпечення військовослужбовців, так звана тридцятка, який проголосували, і він не підписаний досі, він заблокований постановою, він лежить в Верховній Раді. Цим теж треба займатися. Це була б насправді підтримка Збройних сил України з боку держави, і в тому числі фінансовий ресурс. Є у нас гроші на стадіони, на серіали, барабани і подібну фігню, все це є, а на Зе Се У треба забрати гроші у місто.
Раніше з приводу вилучення військового П Д Ф О міський голова прикордонної Семенівки написав, враховуючи, що маємо більше ста тридцяти кілометрів кордону з ворогом, а майже половина бізнесу громади фактично знищена, прийняття цього рішення в нашій ситуації, якщо не смерть, то жебратство. Нагадаємо, днями виконком Чернігівської міської ради затвердив проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий. Громада планувала півмільярда гривень витратити на підтримку Зе Ес У та військових і їх сімей, решту на відновлення і підтримку життєдіяльності. Зважаючи на суму, яку вилучать заднім числом, такі витрати виглядають неможливими, тож до нього внесуть зміни.